Мене часто звинувачують в тому, що я говорю про вибори, в які я не вірю, які я не хочу, щоб вони відбувалися в цьому році. Але соціологія, вона постійно виходить. От сьогодні вийшло нове дослідження КМІС, де рівень довіри до Зеленського 69%, так? І баланс недовіри довіри плюс 41. Що мене ці цифри здивували? Тим, що буквально декілька днів назад виходило дослідження Разумкова. А це не до Разумкова зараз немає жодного відношення, це відома стара соціологічна служба, так там було вдвічі менше ступінь довіри, недовіри, так? Що говорить про те, що все ж таки, ну да, соціологи почали гратися в ці ігри, і, на моє переконання, так, у Зеленського виріс після скандалу з Трампом, виріс трохи рейтинг, довіра виросла, але виключно як за президента, як президента своєї країни, не більш того.